двадцятого січня освітяни міста зібрались у будинку культури «Шахтар», де відбувся щорічний традиційний конкурс «Вчитель року». Конкурс пройшов у вигляді популярного вокал-шоу «Ікс-фактор». Першотравенські вчителі у конкурсі демонстрували свою педагогічну майстерність, свій Ікс-фактор. Саме так американці називають особливу рису характеру людини – талант. Цього разу у конкурсі «Учитель року дві тисячі сімнадцять» змагались вчителі початкових класів Валентина Москаленко, Оксана Нестеренко, Тетяна Пономаренко та Діана Цапчук. Вчителі музичного мистецтва Іван Удовенко, Олександра Оберемок та вчитель інформатики Юрій Федорченко. У цікавих та захоплюючих презентаціях була відображена наполеглива і творча праця молодих педагогів, любов до своїх вихованців і щире бажання передавати дітям свої знання та розвивати в них здібності. Учасників конкурсу привітала міський голова Оксана Вінницька та висловила педагогам вдячність за небайдуже відношення до своїх професійних обов'язків.
Сегодня будут подведены итоги конкурса «Учитель года». К слову сказать, этот конкурс в нашем городе проводится уже на протяжении многих лет. За все эти годы звание «Учитель года», наверное, по праву стало тем ориентиром, на который стоит равняться. Учителем быть непросто, но и в то же время очень ответственно. От вас, дорогие мои, зависит очень многое. И в первую очередь то, что вы действительно оказываете влияние на юные умы. За вами будущее. Вы формируете будущее нашей страны. Хотела бы сегодня пожелать и участникам, и всем вам не останавливаться в своем саморазвитии. Творите и радуйте своих учеников и родителей.
За результатами конкурсних випробувань, тестувань з фахової майстерності, психології, педагогіки, предмету і методики, проведення майстер-класу та практичної роботи за фахом переможцем конкурсу «Учитель року дві тисячі сімнадцять» стала учитель початкових класів школи номер два Тетяна Пономаренко. Нею успішно були використані інноваційні освітні розробки та напрацювання, які підвищують якість оволодіння учнями навичок читання. Незабаром Тетяна візьме участь у другому обласному відбірковому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі сімнадцять» у номінації «Початкова освіта». Оксана Вінницька та виконуюча обов'язки начальника міського відділу освіти Ольга Горіна Вручили переможниці конкурсу подяку міського голови та грошову премію у розмірі тисяча гривень. Оксана Вінницька та виконуюча обов'язки начальника міського відділу освіти Ольга Горіна вручили переможниці конкурсу подяку міського голови та грошову премію у розмірі тисяча гривень. Всі інші учасники відзначені грамотами міськво та грошовими преміями у розмірі п'ятсот гривень. Нагородою молодим вчителям від колег-освітян, учнів та присутніх у залі стали дружні оплески, які не вщухали аж до закінчення заходу. Користуючись нагодою, Оксана Рудольфівна вручила голові міської психолого-медико-педагогічної комісії Валентині Гуць грошовий сертифікат на тридцять тисяч гривень для Центру розвитку дітей з особливими потребами, який планується відкрити в дві тисячі сімнадцятому році. Ці кошти від колективу шахтоуправління Першотравенське передав місту його керівник Олександр Гусєв. двадцять другого січня у Першотравенську відзначили День Соборності України. Зранку у Святоведенському храмі протоієрей Олександр Дилевський відслужив молебень за єдину Україну та український народ. Настоятель храму звернувся до прихожан з проханням помолитися за благополуччя Першотравенська, рідної землі і України. Також він закликав присутніх бути чемними та терпеливими одне до одного, любити людей та рідну Україну. У молебні взяли участь міський голова Оксана Вінницька, секретар ради Надія Петрова, заступники міського голови, депутати міської ради, керівники підприємств, організацій, установ, представники політичних партій, громадських організацій та мешканці міста. Святкування Дня Соборності України продовжилося урочистим заходом на міській площі. Сюди з українською символікою прийшли представники органів влади, підприємств, організацій, установ, громадських організацій, політичних партій, старшокласники загальноосвітніх шкіл та городяни. Очільниця міста Оксана Вінницька привітала присутніх з державним святом та побажала усім миру, злагоди та добробуту на рідній українській землі.
Доброго дня, шановні жителі та гості нашого міста. Зовсім нещодавно ми з вами відсвяткували новорічні та різдвяні свята. І, мабуть, кожному з вас вони подарували надію на те, що майбутнє буде у нас щасливим, а наша країна буде вільною і єдиною. І, мабуть, є символічним саме те, що по завершенню цих свят понад дев'яносто років тому дві самостійні держави – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка – об'єдналися і стали єдиною соборною державою. Ми з вами українці, і саме сьогодні, в цей день, ми маємо з вами усвідомити, що де б ми не народилися, де б ми не жили, на сході чи заході, ми є українці. І маємо усвідомити, що це важливіше понад наші політичні та партійні уподобання.
Сьогодні в цей день я хочу побажати кожному з вас щасливої долі, міцного здоров'я. І, як казала ведуча, наша країна як наша родина. Вона має бути щасливою, єдиною, сильною і здоровою. Слава Україні!
В цей день на площі лунали патріотичні пісні та вірші про Україну та її славний народ.
Українці й українки всі кохають до загину славну землю батьків своїх, свою рідну Україну.
Хай собори на руїні стануть там, де ти прорік, незалежній Україні. Слава нині і повік!
Слава нині і повік!